Грибний сезон скінчився. Тепер купуємо печериці. Зараз кілограм коштує в середньому 20-25 гривень. Глива трохи більше, ніж 30. Перед святами попит зростає, а з ним і ціни. В Україні ще мало великих грибопромислових комплексів. Левову частку імпортуємо з Польщі.
Але це на сьогоднішній день є дуже висока вартість для гриба. Чому так? Тому що сама собівартість гриба повинна складати, не перевищувати 8-9 гривень. Тоді плюс відповідні податки, там, і кінцева вартість продукції не повинна складати більше там 16-18 гривень.
Гриби не можуть замінити людям м'ясо, адже містять лише 3% білків, тоді як у м'ясі їх 15-20%, кажуть дієтологи. Найкращий замінник – бобові або курячі яйця.
Ну, найбільш цінним продуктом це є яйця. За 30 гривень можна купити три десятки яєць і цілий тиждень отримувати на сніданок повноцінний продукт у вигляді омлету чи яєчниці. Абсолютно. Тобто люди повинні дивитися ціна, якість і користь, наприклад, порівняно із яйцями, то не зрівняється ні один із харчових продуктів.
Тим часом український борщ виявився дорожчим, ніж у наших найближчих сусідів. У Києві його порція коштує 12,5 гривень, у Варшаві майже 11, а у Мінську всього 8 гривень.